Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch. Перед вами досить рідкий, досить потужний професійний інструмент. Називається універсальний різак GOP 18 V-EC. Це акумуляторний інструмент, один із самих потужних з лінійки різаків в простору, як їх називають ще реноваторами. Він досить рідко продається. Ну, купляють, я так розумію, професіонали, які працюють, щоб був інструмент там, де не підлізе болгарочка, десь в яких кустах, щоб щось відрізати або зашліфувати. Це версія соло. Вона в неї йде тільки тушка, на яку гарантія 3 роки. Ось такий вкладка L-бокса, ось такий маленький ящичок, в якому зберігається підошва для шліфування. Декілька розмірів шліфшкурок по 5 штук, я так розумію, а може і по 3. Ось такі різаки, ось такий ніж для розрізання і ось така напівкругла також різець. Що уявляє цей інструмент? Тут стоїть безщиточний двигун, регулюються оберти. Оберти доходять до 20 тисяч обертів за хвилину. Це величезна частота. Кут зміщення тут повний йде 2,8 градуса. Кнопочка включення вкл-викл, кнопка утоплена, дуже зручно тримати, вона не мішає. Тут величезний слой резини навколо, який із-за цього зручно його тримати. Виробляється цей реноватор в Малайзії. Бачите, від 8 до 20 тисяч обертів в хвилину. Ну, давайте подивимося, як він працює. Як не дивно, сюди можна застосовувати акумулятори 18-вольтові і 14-вольтові. Ну, це для мене дивно, але, скажімо так, технічні характеристики так написано. Вага його складає біля 1,4 кг, якщо з акумулятором, то доходить до 2 кг, він досить важкий, але тримати його досить зручно. Як на мене, треба звернути увагу, як ви замітили, що тут є плавний пуск і регулюються оберти. Треба звернути увагу на дуже зручну систему по пристикуванню різних насадок. Ось так вони ставляться і ось так зажимаються. Вона дуже впевнено стоїть, не відхиляється навіть не на долю відсотку. Як на мене, дуже зручно. Її, звісно, можна поставити під різними кутами. Ну, професійний інструмент – це професійний інструмент. Все зроблено на совість. Я впевнений, що як мінімум 3 роки, на що є повноцінна гарантія Роберт Бош, він прослужить. Так що запрошую вас до себе або на сайт придбати любий офіційний оригінальний інструмент від Bosch, який вам буде служити довго і вас радувати. Всього найкращого, звертайтесь, не хворійте, будьте здорові!